Панянки Реддіт, який вчинок хлопця, навмисний чи ні, миттєво змусив вас подумати: ого, він у хорошому сенсі не схожий на інших. Він порвав зі мною, тому що збирався переїхати працювати до іншого штату, а я просто не могла податись за ним. Він приносив мені квіти, смаколики, вечері, листівки і не пам'ятаю, що ще, аби пом'якшити удар. Коли він повернувся, я перебувала в скрутному становищі, ледве зводила кінці з кінцями. Він приїхав до мене з повними сумками продуктів, яких вистачило б на кілька тижнів. Також намагався дати мені готівку, але я відмовилась. Після того, як він пішов, я знайшла гроші, заховані під чимось на моєму столі. Не пам'ятаю, під чим саме. Він загинув через кілька років в автокатастрофі. Кріс, ти був єдиним таким чоловіком. Я ніколи не втрачу можливості розповісти світові, якою унікальною і дивовижною людиною ти був. Коли мій чоловік був ще моїм хлопцем, я помітила, що він завжди спілкується з усіма в кімнаті. Наприклад, коли ми цілою сім'єю збирались, він підходив абсолютно до всіх: тата, мами, сестри, двоюрідних братів, сестер, дядьків, тіток, друзів і міг завести з усіма розмову, а згодом і стосунки. Навіть собака моїх родичів знав, що він єдиний, хто знайде час, щоб погладити його. Спочатку я думала, що мій хлопець – це просто товариська душа, що я дуже цінувала, оскільки сама завжди була соціально незграбною людиною. Але з часом цей його дар приніс свої плоди. Коли моя двоюрідна сестра, скажімо так, потрапила в погану компанію і відчайдушно потребувала допомоги та підтримки, єдиною людиною, до якої їй було комфортно звернутись, був мій хлопець. Він зумів повідомити про це решті членів сім'ї та врятувати її. Я зустрічалась зі своїм тепер уже чоловіком близько місяця, може двох. Одного вечора я була вдома, аж раптом він несподівано зазирнув в двері і попросив мене вийти до його машини. Там він просто виставив переді мною шматок дерева, який щойно купив. Виявилось, що хлопець придбав його неподалік від мого будинку і, проїжджаючи повз, вирішив зупинитись і показати мені. В буквальному сенсі продемонстрував мені свою деревину і пішов. Тоді я зрозуміла, що він не намагається грати в якісь ігри або прикидатись, як це робили інші чоловіки, з якими я зустрічалась. Той шматок дерева став нашим журнальним столиком. Не можна заявити, що шматок дерева став запорукою ваших стосунків і не показати готовий продукт. Ми вимагаємо світлин журнального столика. Ось фото. На одному з наших перших побачень офіціантка-підліток вилила на нього цілу склянку води, бо було дуже людно і дівчина поспішала. Вона почала вибачатись зі сльозами на очах, а він узявся втішати її, навіть не турбуючись про свій одяг. Він дав їй хвилину перевести подих і відпочити від інших клієнтів, вдаючи, що зайнятий з нею, перш ніж дівчина, оговтавшись, вирушила далі.
Я неодноразово спостерігала за поганим ставленням до офіціантів, але, дивлячись на те, як він піклується про неї, я повірила, що одного дня він стане чудовим батьком. У старших класах мій товариш, якому я подобалась, спік величезну тарілку шоколадного печива і подарував її мені. Я з'їла все печиво за один урок. Він був приголомшений і водночас трохи наляканий. Я подумала, що це дуже мило і незвично, що хлопець пече комусь печиво. Ми з ним разом вже 16 років, одружені майже 7. Той день, коли він приготував мені печиво, я ніколи не забуду. У мене діабет першого типу, і я ношу помпу, яка по суті є машиною, що допомагає відстежувати рівень цукру в крові та відповідно до цього вводить мені інсулін. Коли рівень цукру в крові стає занадто низьким або занадто високим, помпа видає звуки. Низький тон при низьких показниках і високий тон при підвищених показниках. Мій хлопець вивчив ці звуки. Одного вечора я сиділа на дивані і скролила, коли помпа подала сигнал, що у мене низький рівень цукру в крові. Він саме був на кухні і, не кажучи ні слова, пішов до холодильника і приніс мені упаковку соку. Я не підозрювала, що він знає. Мені було дуже приємно усвідомити, що мене розуміють і що хтось виділив час для того, щоб краще вивчити мене і мою інвалідність. На той момент ми зустрічались лише 2 чи 3 місяці. Мій чоловік щиро слухає, коли я розповідаю про хобі, яких він не поділяє, і запам'ятовує те, що я говорила. І я від цього неймовірно щаслива. Ми поїхали забирати цуценя, і я саме влаштовувала його на задньому сидінні машини. Потім озирнулась і побачила, що мій хлопець нахилився і подякував мамі собаці, пообіцявши їй, що ми подбаємо про її малюка. Ми одружені вже більше 15 років. Коли я почала зустрічатись зі своїм хлопцем, він знав, наскільки я схиблена на каменях і прочісуванні пляжу. Ми живемо на узбережжі, тож я можу годинами шукати мушлі, а він ніколи не скаржиться. Під час першої подорожі, яку ми здійснили разом, він відвіз мене до найбільшого природного скельного утворення на західному узбережжі – Морро Бей. Я вже велика дівчинка, однак він ніколи не змушував мене почуватись дурепою через мою любов до каміння та колекціонування. Коли ми приїхали туди, він сказав: "Я знаю, як сильно ти любиш скелі, тому привіз тебе до найбільшої з них, яку тільки зміг знайти. На жаль, ти не зможеш забрати її з собою". Я одразу ж розплакалась, тому що в попередніх стосунках мене завжди висміювали за мої вподобання.
Одного разу я пішла погуляти з трьома друзями та хлопцем, з яким нещодавно почала зустрічатись. Ми вирушили в фудкорт, щоб поїсти. Всі п'ятеро обрали різні страви, тож кожен зробив замовлення окремо. На жаль, мою страву готували довше, і я побачила, що всі четверо, включно з хлопцем, з яким я зустрічалась, повернулись до столика з замовленою їжею. Коли мені нарешті видали моє замовлення, я повернулась до нашого столу і побачила, що троє моїх друзів длубається у своїх тарілках, а його тарілка залишилась недоторканою. "Щось не так з твоєю їжею? Чому ти до неї не доторкнувся?" – запитала я. Він відповів: "Я чекав на тебе". Присягаюсь, я ніколи не забуду той момент. Тепер ми одружені. Коли ми були молодими, зустрічались і все ще жили з батьками, у моїй машині зламався двигун, і мені не було на чому добиратись на роботу. Він пригнав до мого дому свою автівку після роботи посеред ночі, поки я спала, щоб я могла вранці дістатись на роботу, а сам вирушив додому пішки. Вломився до мене додому, щоб приготувати запіканку, і залишив записку з інструкціями щодо подальшого запікання. Я була зайнятою матір'ю-одиначкою, і ми зустрічались досить довго, тому це не здавалось кріповим. На нашому третьому побаченні він провів мене до машини, але потім зупинився і сказав: "Зачекай, у мене є для тебе подарунок". Дістає сумку, а в ній сидр Стела. За пару тижнів до того я сказала йому мимохідь, що це мій улюблений напій і що я ніде не бачила його з часів коледжу. Мене це глибоко зворушило. Ми зустрічаємось вже 3 місяці, і я сподіваюся, що це воно. Коли я вперше приїхала до нього додому, йшла злива. Він сказав мені зателефонувати йому, коли я припаркуюсь. Він вийшов з величезною парасолькою для гольфу, відчинив мені двері і накрив мене нею. Минуло 12 років. Тепер у нас є трьохрічна донька, і мені дуже приємно усвідомлювати, що вона знає, якої любові заслуговує, дивлячись на свого тата. Коли у мене почались місячні у нього вдома на початку наших стосунків, він не поставив мене в незручне становище і не відчував огиди. Він придбав мені прокладки, приніс грілку, запитав, чи не хочу я чогось смачненького, і переконався, що я п'ю воду. Аптека була зачинена, тож йому не вдалося купити мені знеболюючі, але відтоді він стежить за тим, що вони завжди були вдома в наявності. Колись я вийду за нього заміж. Ми разом майже 2 роки, а мені здається, що я познайомилась з ним тільки вчора. Це здається незначним, але я зустрічалась з багатьма хлопцями, які, згадуючи своїх колишніх, звинувачували їх у всьому, називали божевільними, обзивали. Розповідаючи про минулі стосунки, мій хлопець говорив лише про те, наскільки він вдячний за те, що відчув кохання, і за той час, який він провів зі своїми колишніми. Він з повагою відгукувався про жінок, які були до мене. Я досі пам'ятаю про це, навіть через 10 років. І це було передвістям того, яким буде наше з ним життя.
Він найдобріший, найрозумніший і найтерплячіший чоловік, якого я коли-небудь знала. Мій нинішній чоловік на нашому першому побаченні сказав: "Напиши мені, що ти безпечно дісталась додому, коли приїдеш". У мене було багато перших побачень, і жоден з чоловіків жодного разу не сказав нічого, що хоча б віддалено нагадувало турботу про мою безпеку. Перше побачення у нас з чоловіком тривало 7 годин. Наприкінці він потиснув мені руку і побажав гарного вечора. Я б точно поцілувала його і хотіла, щоб він мене поцілував, якщо не більше. Як би там не було, ми одружені вже майже 10 років. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А який вчинок вашого партнера приємно вас здивував? Напишіть в коментарях.